Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Щось сильно горить у Батайську під Ростовом-на-Дону. Перед масованою атакою росіян горить все прикордоння. Сталося що? Не треба засмучуватись. Усім загиблим і Путін, що втратили житло, виплатить десять тисяч рублів компенсації. В районі міста Батайськ у Ростовській області Росії ввечері десятого грудня розгорілася сильна пожежа. Російське ем ен ес стверджує, що спалахнув очерет між Солоним озером і базою відпочинку «Казачка». Російські телеграм-канали активно ділились фото і відео пожежі. Полум'я було видно з різних районів Батайська, вогонь і яскраво підсвічував темне небо. Втім, за даними телеграм-каналів, туди прилетіли нові українські реактивні дрони «Пекло» та уразили аеродром Батайська. Десятки загиблих і постраждалих. За іншими даними, всі лікарні переповнені, понад п'ятсот загиблих за вечір. Те ж саме над Білгородщиною масштабна пожежа. Місцевий губернатор заявив, що внаслідок атаки загинуло двадцять п'ять осіб, поранені двадцять, пошкоджені два будинки, комерційні об'єкти, лінії електропередач, газопровід. Паралельно з цим, одразу після вибухів Зеленський заявив про успішне випробування нової ракети «Рута». Ракета «Паляниця» вийшла на серійне виробництво. Перші бойові застосування успішно пройшла ракета «Дрон Пекло». Днями ми передали нашим силам оборони першу партію. Йдуть успішні випробування нової ракети «Рути». Далекобійний «Нептун» незабаром стане жахливою реальністю для окупантів, заявив президент. В той же час Україна створює ешелоновану систему протиракетної оборони, яка в деяких випадках працює вже ефективніше, ніж ізраїльський залізний купол. Однак найефективніший спосіб запобігання російським повітряним атакам – удари по місцях дислокації та запусків ракет, літаків, безпілотних літальних апаратів Б П Л А. Таку думку сьогодні, тридцятого травня, висловив генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого — десятого років Микола Маломуж. Наші ударні безпілотники з дальністю до двох тисяч кілометрів мають вражати аеродроми Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, наприклад, бази шахедів. Усі ці напрямки мають бути виявлені і за допомогою наших ракетних систем, наших же безпілотників, ефективних дій спецслужб, це наша агентура, партизани, які проводять операції за нашим завданням. Наші диверсійні групи мають знищуватись в всіх напрямках, вважає гість ефіру. Маломуж зазначив, що це буде дуже потужний удар, і Україна має на нього повне право. Об'єкти, де розміщуються ракети, шахеди, є об'єктами підготовки терористичних атак. Будь-яка країна світу має право знищувати терориста за всіма міжнародними нормами, тому ми маємо право діяти там, наголосив колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України. На його думку, сьогоднішня атака дронів на Москву могла бути організована як Еф Ес Бе, так і російськими громадянами, які підтримують Україну. Маломуж не виключав таких ударів в перспективі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.